Головний тренер Пуканич Адріан. Максимально спекотна погода сьогодні у Виноградові. Також максимально спекотну погоду очікуємо на футбольному полі в разі контратаки гостей. Але подивимося, чим закінчиться атака господарів. Пуканич подає штрафний майданчик, Куделко, удар по воротам і... 1-0. <laughs> Подивіться, яке святкування цього забитого м'яча від Василя Куделка. Чи, можливо, справді зазнав ушкодження, не зрозуміло. Дуже багато гравців святкують саме так взяття воріт, вдаючи.
Роберт Пилип з м'ячем на Продана віддає, Логойда пресинг застосовує вже не вперше, і для Дорі м'яч вириває буквально з ніг суперника. Русин. Хороший пас на Яцкулинця, забивати може, однак віддає на Чедрика, Чедрик забиває. Браво, Яцкулинець, браво, Чедрик. Супер комбінація. Ну і відзначаємо перехоплення Логойди, яке розпочало цю атаку. І Михайло Чедрик. Другий м'яч проти Вишкова забиває. Як і проти Тячева, він в ударі. Севлюш 2, Вишково 0. Чудові дії нападників і чудові дії півзахисту. Справа дуже хороша комбінація зі зміщення в центр. І без шансів для вишківців щодо плану вийшло, однак все ж таки трохи було не точно і тому не вийшло зреалізувати момент. Зараз Сергій Яцкулинець віддає на Дорі, Дорі на Пуканича, Пуканич пробиває і забиває. Адріан Пуканич 3-0 робить рахунок. Браво, Адріан, і браво партнер, який вивели його та підопічні на цей удар. Дуже так вишківці зупинились, дивились так футбол. І банер, бачимо, відкрили банер на трибунах. Святкують виноградівські фани таким хорошим банером із своїм кумиром. Вітаємо, звичайно, головного тренера Севлюша з цим взяттям воріт. І загалом команда його вже веде 3-0. Це дуже великий рахунок для Кубка. І 5-0 за сумою двох матчів.
Проте не завершилося, на жаль, для Адріана, для нас всіх. Цей удар взяттям воріт. Зараз така комбінація у штрафному майданчику гостей. І удар по воротам, гол від Михайла Чедрика, сьомий номер. Робить катастрофічний рахунок для вишківців і максимально бомбезний для Виноградова. Але давайте відмітимо, яка гарна комбінація в самому штрафному майданчику від гравців Севлюша. М'яч Бігав туди-сюди, здається, що
Копання, Виноградово, Королево. Всі чекають, що зробить Чонка сьогодні на полі. Однак Чедрик на атаці зараз. Чедрик може пробивати, ні, віддавати намагається на Пуканича, віддає на Пуканича, Пуканич може забивати. І забиває! Пуканич! 5-0!
Адріан Миколаївич Пуканич. Подивіться, знову трибуни шаленіють, трибуни знову підіймають, а прапор з символікою, власне, самого Адріана, символікою футбольного клубу Севлюш. І таким чином вітають Адріана Миколаївича з другим забитим м'ячем, з його днем народження. Скандують його ім'я. Дуже приємно. Я впевнений на всі 100%. Адріану дуже приємно, вболівальникам, а всім фанатам Севлюша за те, що сьогодні а він також видає суперматч. І Хеппі вже готується до штрафного удару. Поворотом, який удар від Чонки, який гол від Чонки. І яка реакція від Чонки? Ніби ось так він все і планував, ось так все і мало бути. І це просто фантастика. Слів немає. Дивовижне виконання цього стандарту, дивовижний удар від Чонки. Друзі, хто знає Юрія, може сказати, що таких ударів він може забити із 100 мінімум 90.
Парні забивав Чедрик, однак не Чедрик забив, однак на Че. На Че забив Чонка. Так. Тепер на П повинен забити сьомий.
Подача від Чонки. Відбиваються захисники, але знову м'яч у ногах у Юрія. Подача штрафний майданчик, подивіться, як підкручує м'яч Чонка і не вдається зафіксувати голкіперу м'яч в руках. І дев'ятий номер Котляр Богдан відзначається в сьогоднішньому матчі. Гравець, який буквально декілька миттєвостей провів на полі і одразу забитий м'яч. 7-0. 7. Севлюш. 0. Вишково.
Ну і загальний рахунок вже навіть селище Вишково. А вирішили відпочити в себе в Лінцях. Зараз хороший пас знову на Котляра. Котляр хоче дубль доповнити дублем. Віддає на... На кого віддає?
Ботнара.
На Ботнара, так. І забиває юний талант Севлюша Дмитро Ботнар.
І Ботнар.
От нарешті вдалося йому довершити двозначну цифру за сумою двох матчів. Стає рахунок яким?
Рахунок стає 10-0. 10-0. Підсумковий рахунок двох матчів. І вітаємо першочергово Дмитра Ботнара. Це гравець, нагадаємо, юнацької команди, який в кубку виступає за дорослу команду. І думаю,
Ну, зараз він все ж таки дорослої команди гравець, тому так будемо його іменувати. Тому вчимте.
так, але думаю, максимально приємно цей задум.
Але за думкою, респект і одному, і другому гравцю. Чонка проти Мункачі обігрує. Мункачі, Чонка в штрафному майданчику обігрує голкіпера, забиває гол і робить рахунок 9-0, оформлюючи дубль. Юрій Чонка! Було у нас тільки питання, чи наздожене. А в сьогоднішньому матчі Чонка Пуканича, в якого два голи, і Чедрика, в якого два голи. Наздоганяє Юрій. І ще в нього, друзі, є час для того, щоб оформити хет-трик.
Ну і загалом рахунок розігрує Іван на Юрія Чонку, і Чонка подає навіть удар, який удар, і поперечина, і потім вже Котляр міг забити, п'ятою забиває Котляр. От його змагання з Яцкуленцем і наздоганяє він Чедрика, Чонку та Пуканича за м'ячами. 4 дублі у нас сьогодні і рахунок.
Я не знаю, Іван, я чесно вже збився. 10-0.
Нарешті я розкрив всі пальці на двох руках, щоб показати, який рахунок. Не потрібно два пальці показувати, три, один. Обидві долоні розкрив, підняв як гравець Вишкова, який піднімав дві руки вгору, коли подавав кутовий.
Це голепад, пат, пат. Сьогодні справжній голепад.
Зараз севлюшці можуть піднімати в обидві руки, скільки м'ячів забили в цьому матчі.
Севлюш Лялюк, який дає нам фінальний свисток.
Михайло Лялюк увійшов в історію як арбітр, який зафіксував найбільший рахунок цьогорічного Кубка Закарпаття. І його також асистенти Марія Симканич та Владислав Батрин також увійшли в історію, Іван Староста як делегат. Ну а Севлюш переміг, вітаємо. Безумовно, Севлюш підтверджує, що він краща команда аматорська Закарпаття 2024 року. Кубкова, як мінімум, а можливо і чемпіонату. Побачимо, що буде далі. Ну а для вишківців не впадати у відчай, боротьба з Бужорою триває за кращу команду.